Всім величезний привіт H and M. Зустрічаємо нову колекцію, бачу, є щось класненьке. Гусячу лапку, тепленькі курточки, бомбери. Ви тільки погляньте, тисяча вісімсот гривень коштує, а яка вона класна і стильна. Є бокові розрізики. І в складі є двадцять сім відсотків шерсті, поліестер, шерсть і акрил, і трішки поліаміду. Так. А це такий а, навіть препі стиль, який можна до школи використати, бо ще є спідничка. Нагадую, що в складі шерсть, спідничка шорти, щоб було зручно, ззаду шортики, а спереді спідничка. А нова колекція, нова колекція, такий університетський шкільний стиль, тисяча триста тридцять гривень. Так, джинси. Джинси широкі. Вони такі щільні досить. тисяча триста тридцять гривень. Так, ну багато новиночок. Зараз модні такі курточки з вельветовим коміром, досить щільна тканина, тисяча вісімсот гривень. Коштує ця курточка, в складі є котон, реглан рукавчики. Ну і теплесенькі жилетки. Думаю, що це повний акрил, хоча досить схоже на шерсть. Середньої щільності в'язки, така м'якусенька, вісімсот вісімдесят гривень. Так, світшоти, світшот Оксфорд, тисяча сто п'ятдесят гривень з таксою. Дуже-дуже стильненький. В складі котон і поліестер з начосиком, що буде теплесенько досить. Це джинси широкі донизу. Які вони класні, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Красивий денім, такий блакитний, не темний, але одночасно і не дуже світлий. З накладними кишенями. Просто блуза у бордовому кольорі шістсот вісімдесят гривень. А це поліестер, це вже більше класика, вона приталена. Так, цей топ в'язаний я показувала іншому моєму відео, просто бачу низ спідничку і думаю, що це до нього. тисяча п'ятсот гривень, півтори тисячі гривень в складі котону. Вже озвучувала, а ще раз покажу цей топ.
Ось такий він щільної досить в'язки. І є спідничка, мабуть, до нього, можливо, і ні. Ні, це просто не до нього, і це навіть не в'язана, а така спідничка. Колір модний, ну, може бути, чому ні, не обов'язково. Ну, просто я маю на увазі, що це не в костюмі, але ідеально підійде. вісімсот сімдесят дев'ять гривень коштує спідничка олівець, е, такий як креповий трикотаж тканина. В діловому стилі більше. Так, ще є поруч жакети чорні. В новинках ось такий консервативний досить. Наглухо застібається до верху на гудзики. Прямого силуету, класика. дві двісті коштує. Такий трішки важкуватий, тканина нагадує, якби, що є в складі льон, можливо, якби така фактура. Дійсно, в складі тридцять відсотків льону, сімдесят відсотків віскози і підкладка сто відсотків котон. Тому ціна дві двісті, ну, практично оправдана, бо віскоза льон і натуральна підкладка. Ось такий жакет. Пісочні штани, широкий палаццо середньої щільності тканина, в складі поліамід і еластан. Такі штани добре на роботу, класичний стиль, вони не будуть мнутися. вісімсот вісімдесят гривень. В'язані джемпери поло. В складі віскоза і поліестер тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Також появилися в новинках такі жакети дві двадцять дев'ять з фактурної тканини в складі віскоза, поліестер, еластан. Рукавчики вже ніби призібрані, вони готові, три чверті. Ви вже їх не опустите вниз. Це така задумка дизайнерська. Вони прямого е, вільного силуету. Чорні жилетки, класика, вісімсот сімдесят дев'ять гривень і теж костюмна тканина, поліестер, віскоза і еластан. Класичні джинси тисяча сто гривень, джинси слім, джинси скіні. Просто прості базові скіні тисяча сто гривень. Ось ці джинси мені сподобалися. А вони широкі, палаццо, середньої щільності джинс тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. І ось цей колір досить такий приємний, але вони не мають бокових кишень, тільки ззаду кишень. От, наприклад, в моєму випадку це взагалі навіть за двісті гривень не підходить, тому що я постійно ходжу з телефоном і знімаю, мені потрібні А джинси з глибокими кишенями. Я коли йду на огляд, то в мене є якби спецформа. <laughs> Спеціальні е, джинси, пару пар, які я тільки можу використати, шістсот вісімдесят гривень. Е, Елегантна блуза. Такий колір, приємний колір кориці до мідяного. Це стовідсотковий поліестер. Красота. Ще ось така є блуза в діловому стилі. І ще ось така, і така сама, так, в такому айворі кольорі, не білосніжний білий, а ще який красивий сірий є. Просто сталистий. А візуально здалеку нагадує натуральний шовк, хоча це стовідсотковий поліестер. Обираємо сумочки. Тут так приємно пахне якимось ароматом, чи хтось пройшовся, а можливо якісь аромати, тому що H and M має свою лінійку навіть косметики. Я в Польщі купляла лак, по-моєму, для нігтів. Правда, не дуже він такий якісний, але він такий дешевий був і хороший дизайн. І кольори, палітра кольорів там просто була неймовірна, тисяча вісімсот гривень, текстиль і шкірзам, така сумочка. І є у малому форматі. Схожі були з іншим текстилем, більш такі були якби плетені, літні теж були. А така сумочка, довга ручка, коштує тисячу сто п'ятдесят гривень. Так, кепки, окуляри. Показувала, не показувала, в Animal Print не пам'ятаю. Ну, покажу ще раз. Так, отакі окуляри коштують п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Кепочки є, джинс, джинсові, такий варений джинс. шістсот вісімдесят гривень. А на чому я зупинилася? Про те, що є і а, були міст для тіла, я купляла теж, ну, просто копійки коштував, якщо ти купляєш там, наприклад, а, в іншій валюті, не в гривнях, то не так дорого вважається. Якщо ти в євро купляєш, то взагалі копійки. тисяча сто п'ятдесят гривень. Бордова така красива, з тисненням сумочка така мила-мила. І такі сумочки ще є. Ну, вона вже не така, от коричнева під замшу зовсім не така, який вигляд має бордова сумка. Просто бордова, а в рази має вигляд дорожчої. Різні хусточки є, класика, елегантні. А люди ділових професій люблять такі елементи декору, чотириста двадцять дев'ять гривень. Це не кежуал, а це ось так, коли ви. А ось такі, бачите, ще є схожа модель, але в інший принт, Animal Print.
Лофери появилися, текстиль під замш, текстиль під замш. І ціна, ну, для просто текстилю в гривнях це не є дешево, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. А якби за дві тисячі в Мохіто можна купити непогані. В Мохіто зараз дуже класне взуття, дуже класні куртки є, взагалі одяг. У мене є огляди з Мохіто, це польський бренд, то там просто супер. Приємні кольори, таке щось між фісташковим і сіруватим, ну щось таке, не знаю, моко. Відтінок важко деколи описати, тому що він неописуємий. Така ціна тисяча вісімсот гривень, але це я не відчуваю, що тут щось є натуральне. По-любому. Подивилася, дійсно, в складі повний поліестер. А, це шерсть написано. Чиста шерсть. Ну, напевне, якась частинка. Які класні кепки. В такому шотландському стилі. Досить якісно пошиті. Тут як балонєва тканина. Ну, не балонєва, поліестерова, мабуть. Синій поєднує. Фак... Е... Синім. Так. шістдесят, п'ятдесят три відсотки шерсті. п'ятдесят три відсотки шерсті, сорок чотири поліестеру. І в підкладка навіть є віскоза. Ну і фурнітура метал. Ось. п'ятдесят три відсотки шерсті з качечкою. Яка класна кепка. В фісташковому кольорі. Досить колір підходить до тієї курточки ніби з шерсті, короткої, що я показувала. Теплий. Ось така є в фісташковому кольорі вісімсот вісімдесят гривень. Застібається, правда, на блискавку, що добре. Лаковий матеріал. А тут матеріал вже під замш з такою пряжечкою. Подовгаста, класна. вісімсот вісімдесят гривень. Ось такі сумочки. І ось така ще є під натуральну замшу, ручечка регулюється. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Сукня в шоколадному кольорі тисяча сто п'ятдесят гривень. Легка тканина і в складі є віскоза. Вона не є колекції осінь, я вважаю, що вона така більше літня, хоча такі сукні носять до замшевих козаків. Так, побачила щось красиве надзвичайно. Захована, красота така.
Це сто відсотків котон. Тільки погляньте на оцю блузу з мереживом тисяча триста тридцять гривень. Легесенька бавовняна тканина, сто відсотків котон. Красива. Така жіночна, в стилі вінтажу щось. Рукавчики призібрані від манжетів. Красота. Ще такі блузи є, спіднички. Ось така блуза, ні, це сукня, а схожий принт є блуза. В складі є віскоза тисяча триста тридцять гривень. Це така коротка сукня, я розумію. А я хотіла подивитися на цю спідничку. тисяча сто п'ятдесят гривень. В складі є трішки віскози, бокові кишеньки, в поясі з гумкою. І до цієї спіднички є топ. А топ блуза так прошитий гумкою. вісімсот гривень. Блузи в складі віскоза, я їх, правда, вже показувала, ще раз покажу, ціна не є високою, вісімсот вісімдесят гривень. Ось така широким рукавчиком від манжету. Досить жіноча, красивий принт. Ціна приємна, не є висока ціна для такої блузи. І поруч в гірчичному кольорі джемпери, лаконічний, простенький, з гудзичками, і в складі є віскоза середньої щільності в'язки, не зовсім легенька, така трішки рихла в'язка. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ах, ви тільки подивіться на ці кардигани, в'язані на короткий рукав, кардигани поло. вісімсот вісімдесят гривень. Базова така приємна ціна, низька. А, товстенька в'язка досить, ну не є така легесенька. А колір такий кобальтово-синій. В складі сімдесят віскози і тридцять поліамід. Так, і тут спіднички, як натуральна замша. Як натуральна замша, але це не так. Це така товстенька тканина. І ціна тисяча сто п'ятдесят гривень. Є також відділ зі знижками. Знижок дуже багато, постійно все так забито, величезний відділ. Наприклад, така сорочка вже шістсот гривень коштує, а така п'ятсот гривень коштує блуза. Ну, наприклад, ось така блуза, сто відсотків котон, коштує зараз шістсот гривень. Хто шукає знижечки, то дуже багато є. Красиві аксесуари, набір сережок, такі лаконічні, милі, простенькі, нічого лишнього. І цей набір коштує чотириста двадцять дев'ять гривень з дві пари сережок.
Вибір дуже великий різних аксесуарів, наборів сережок можна багато купити різних. Ось ці красиві, я раніше показувала їх у відео, це на вихід, такі вихідні, на вечір, ну, вони розкішні. І різні ланцюжки є. Є просто ось такий масивний ланцюг, а є ще більш масивніший, <laughs> просто така цепура. І ось такий ланцюжок коштує триста сімдесят дев'ять гривень. Не є щось таке дуже дороге, що не можна купити, не можна собі дозволити. Ось цей красивий ланцюг з колодочкою, такою замочком. Так, і ціна триста сімдесят дев'ять гривень. Теж ціна досить, досить низька. Красиво. Оці сережки мені сподобалися. Вау, які вони масивні. Просто аж важкі, вісімсот вісімдесят гривень коштують. А сотні тисячі крабиків різних, заколочок. А, який красивий колір. А триста сімдесят дев'ять гривень коштують. Троянди, ну, лаконічні, все, що хочете. Тут вже зі знижкою можна купити. Ой, які красиві сережки зараз покажу. Я їх показувала по повній ціні. Зараз вже сто п'ятдесят дев'ять гривень. сто п'ятдесят дев'ять гривень, а коштували вони п'ятсот шістдесят. Набори шкарпеток, ще є різні свічки. А що це таке? Так, що це таке, я не зрозуміла. А, це аромат. Це кімнатний аромат. Оці палички є, ви туди запихуєте е, зелений базилік. Ой, а яка ціна? Так, зелений базилік чотириста гривень. чотириста гривень коштує цей дифузор, цей аромат. І різні свічечки є. Свічки є зелений базилік. Добавилися в минулому відео, показувала свічки вже. А ще ось такі є, великі вже. І велика свічка буде коштувати триста вісімдесят гривень. І ще є фіги, запах фіги. А, ще є а, сіль моря. Цікаво послухати, тут аромати теж різні є. О, я тут просто вже залипла. <laughs> Це різні є аромати, різні аромати.
Набори шкарпеток. Тут за сім пар, а носяться вони просто супер прекрасно. За сім пар триста вісімдесят гривень. Їх багато тут є ролери сто дев'яносто дев'ять гривень. Тобто є купище всього. Ось такі маленькі свічки, різні аромати є. Теж є базилік, а є ще ось такий. Я потім, коли закінчу знімати, я собі їх послухаю аромати. двісті сорок дев'ять гривень такі свічечки. Побачила класну куртку. Цупка тканина досить стягується в поясі. Комір як шкіра. дві двісті. Схожу в Zara я показувала, але там шкіряний а, комір. От, шкіряний комір це більше варто, тому що ця може потріскати куртка, може з тканини залишитися цілою, якщо ви не будете здавати в хімчистку, а будете самостійно прати. Це така куртка парка, вона застібається лише на кнопки, блискавки немає. А, тепла. Ні, не тепла. Я думала, що це фланелька, це поліестерова підкладка і стягується зсередини. Кардигани вкорочені. Ось такий кардиган, двобортний, тисяча триста тридцять гривень. Друзі, всім дякую, хто був зі мною в H and M. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.